За чемпіонський титул у неділю у спортивній залі Лозівського автодорожнього технікуму боролися дві команди волейболісток з Лозової та Харкова. Вихованки Лозівської Олімпії у другій партії змусили понервувати і тренерів, і вболівальників. Чому і чим все завершилося, дивіться у сюжеті.
До фіналу цьогорічного чемпіонату Харківської області з волейболу серед дівчат 1999-2000 років народження команда «Олімпії» йшла впевнено. У першій фінальній партії із 11-ї ДЮСШ Харкова перемогу вирвали, у другій щось пішло не так.
Начались ошибки, расслабились.
Харків'янки забивали м'ячі один за одним, і різниця вже складала 13 очок. І тут Лозова пішла надолужувати.
Мы проигрывали со счетом 10-23 и вырвали победу. Это мистика какая-то, я не знаю.
Для дівчат містика, для їхнього тренера – фантастика.
Ну, скажем так, что это фантастика. При счете 4-18 проигрывать партию, потом ее выиграть, ну, психологически сломали как бы соперника.
Финал, он и должен быть финалом, чтобы интересно, захватывающе. У нас каждый год мы здесь проводим среди девочек финалы. Всегда вот до последнего мяча, пятая партия всегда определяется победитель.
Спуску лозівчанки суперницям вже не дали. І третю партію відіграли впевнено. Перемога заслужена, говорить тренер. Організатори чемпіонок відзначили кубком і золотими медалями.
У нас была самая игра, которую я запомню, наверное, надолго.
За последних 6 лет мы возродили эти соревнования. Они проводятся регулярно. И приятно то, что мы приняли решение областной федерации волейбола и детской областной лиги Харьковской области, что финалы проводить в лучших залах. И на сегодняшний момент финал девочек проводился в этом зале, прекрасно подготовлено, поэтому мы и на будущее будем давать.
Это очень знаменательно, что финальная часть проходила именно в Лозовой, и еще знаменательнее и радостнее то, что именно наша команда в упорной, я считаю, борьбе одержала победу и заняла первое место.
Дівчата отримують перший юнацький розряд з волейболу. В Олімпії вони вже другі чемпіони області у цьому виді спорту.
Старший возраст в этом году наши стали чемпионами, старший возраст, средний возраст чемпионами. На следующие выходные Лозовая вышла в финал, по младшему возрасту будем стараться, хотя там тяжело. Еще и малышами вышли в финал.
Організаторам хотілося, щоб на змаганнях більше було глядачів і вболівальників. Ігри цікаві, а команди потребують підтримки. Саме вона допомогла їм зібратися, переконують дівчата, і перемогти.
Они молодцы, если бы не они.
Олімпійського гасла «швидше, вище, сильніше» та олімпійського принципу «головне не перемога, головне участь» ще ніхто не скасовував. Отже, займайтеся спортом, долучайтеся до активного, здорового способу життя, адже в місті створені для цього всі умови, було б бажання. Чого ми вам, прощаючись, і бажаємо. До зустрічі!